Добре. Ще раз доброго дня, хто мене не бачив, бо я сьогодні в цьому ж залі починав програму з доповіддю про тенденції електронної комерції, а зараз буду говорити про Drupal як ecommerce C M S. Власне, пару слів про себе, щоб було зрозуміло, хто тут перед вами стоїть. Мене звати Алекс Рябцев, я випускник Києво-Могилянської академії у дві тисячі першому році, але так сталося, що я за спеціальністю не працював. Потрапив спочатку у відділ маркетингу в компанії ю ем сі, коли вона ще була ю ем сі, потім вона ем те ес, займався там підтримкою корпоративних веб-сайтів, попрацював з боку клієнта. Потім три роки займався, була власна веб-студія, де відповідно працював з боку веб-розробника. На сьогодні мій основний фокус – це є веб-розробка, це є інвестиції, стартапи і, власне, нетворкінг, баркемпи. Я люблю дуже такі події, де маю можливість поспілкуватися з людьми новими і, відповідно, познайомитися, буду радий познайомитися з кожним з вас. Отож, чому е, будемо говорити про Drupal як ecommerce C M S? Ну, я накидав тут дуже мало, насправді, тут менше десятку різних C M S. В принципі, кожен з них дозволяє створити інтернет-магазин. Від більш відомих, ну, наприклад, як O S Commerce, з яким, напевно, стикалася більшість, хто намагався, той же Magento, PrestaShop, він менш відомий, австралійська розробка, той же ZenCart, OpenCart. Ну і навіть така екзотика, як WordPress, бо, незважаючи на те, що це є блогова платформа початково, але навіть вона дозволяє створити там який-ніякий інтернет-магазин, якщо говорити, власне, про інтернет-вітрину. Але зараз будемо говорити про Drupal і, власне, п'ять причин, чому е, я вибрав для себе, тобто для тих рішень, які я роблю для невеликих клієнтів, середній, малий середній бізнес. Тобто я відразу кажу, я не кажу зараз про великий бізнес, там, де є тисячі замовлень на день. Хоча, в принципі, певен, що Drupal може це витримати, але зараз я кажу, там, ну, відвідуваність десь сто людей. О, Рома, заходь.
Я пришел за презентацией.
<laughs> Окей. П'ять причин полюбити Drupal. Це дуже гнучка система, вона дуже легко масштабується. Прозора архітектура, і для розробників, тут більшість розробників, давайте познайомимо, хто розробник? Хто власник бізнесу?
А решта хто? <laughs> Вільні слухачі. Окей, добре. Тоді я буду більше упор робити, напевно, на розробку, але тим не менше говоритиму і про... Що ти шукаєш?
Презентер свой.
Не знаю, хтось, хтось його тут
Ребят, я прошу прощения.
А.
Спасибо.
Буду робити більший наголос, напевно, на таких програмістських штучках, але і не забуватиму про те, що є власники бізнесу, яким треба показувати, де є гроші і де є вигода від Drupal. І, знов таки, дизайн. Незважаючи на те, що типові теми, вони досить такі кострубаті, я б сказав, про те, як кожен, як, як кожна платформа, хтось у нас ще заходить. Є, знов таки, повертаючись до першого пункту, це є гнучка система, і ми можемо легко налаштовувати, в тому числі і дизайн того, як це буде виглядати. І легкість, зручність, ну, насправді, в мене був досвід навчання клієнтів роботі з різними e-commerce системами, і не тільки e-commerce, і незважаючи на те, що перша думка у клієнта про Drupal, боже, що це таке? Якийсь монстр, але коли до цього монстра дуже швидко звикаєш і починаєш цінувати цього монстра, бо він дійсно легкий і зручний. О. Отож, навіть всередині Drupal, те, що я казав, він є гнучким. І всередині Drupal Community це відкрите програмне забезпечення, відразу скажу, якщо хтось не стикався, і підтримується спільнотою. І спільнотою може бути contributions. Я перепрошую, якщо буду робити трохи англійських слів, якщо не зрозуміло, то перепитуйте, я буду тоді намагатися то перекладати. Drupal, відповідно, має кілька джерел, власне, для e-commerce рішень. Drupal e-commerce – це є модуль, який дозволяє створювати інтернет-магазини. UberCart є більш відомою розробкою, знов-таки, для інтернет-магазинів. І є дві українські розробки Open Store, і друга, вона ще сира, тому я про неї не згадував, але вона... Щось воно обрізає, ну добре. Але вона, власне, якщо UberCart і Open Store, вони налаштовані на більші інтернет-магазини, SimpleCart вона називається, це ну, на мінімальне рішення для створення легкого інтернет-магазину. Отож.
А, ну і це вже про налаштування. Давайте ще повернуся назад. В принципі, якщо не говорити про OpenStore, бо OpenStore — це готовий інсталяційний профіль, де ви можете просто скачати інсталяцію, розвернути це на сервері, і ви отримуєте готове рішення. UberCart — це є лише один з модулів, де ви можете налаштовувати під себе. І так само Drupal ecommerce — це теж є окремий проєкт, який дозволяє налаштовувати під себе. Якщо ви хочете все робити своїми руками, Drupal дає таку можливість. Ви можете скачати голу інсталяцію Drupal, поставити і потім підбирати ті модулі, які вам потрібні, і відповідно налаштовувати їх таким чином, як вам потрібно. Знов таки, повертаюсь до своєї думки, дуже гнучке рішення, яке дозволяє чимало робити. Отож, якщо ми говоримо про OpenStore, і далі я буду говорити про OpenStore, вона досить зручна в налаштуванні. Якщо... А, презентер забрав Рома, ну добре, окей. Вона дозволяє повністю налаштувати магазин під власні потреби. По-перше, і тут вже, напевно, більш, більш цікаво це буде власникам бізнесу, ми можемо відразу в адмінці побачити, як стан системи, і зрозуміти, коли треба пнути адмін або щось змінилося. Ми можемо легко додати новий товар, подивитися останні замовлення і подивитися на останніх зареєстрованих користувачів, відповідно трекати це все. І у верхньому, по верхньому меню, якщо подивитися, магазин, ми до тієї вкладки перейдемо, черги дозволяють налаштовувати, це не ті черги, які в магазині звичайному, офлайновому, а це, це черги на публікацію новин, на публікацію товарів, на публікацію яких, тобто scheduled task, те, що називається, тобто якісь задачі, які ставляться на тиждень вперед, на день вперед, для того, щоб авто, автономізувати роботу магазина. А, і, власне, перегляд замовлень і перегляд сторінок. Якщо говорити про магазин, магазин. А, спочатку як наповнити, бо до того, як цим управляти, треба його наповнити. Можемо як товар, так і будь-який інший об'єкт. І в цьому перевага, знов-таки, ще одна перевага Drupal C M S, його гнучкість. Товар — це є, ну, якщо говорити друпалівською термінологією, нода, node. І відповідно з цією нодою можна давати їй чимало різних налаштувань і властивостей. І знов-таки це зручно, тому що якщо ми продаємо мобільні телефони, у нас будуть одні властивості, Якщо ми продаємо кондиціонери, у нас будуть інші властивості для товару, і Drupal це все дозволяє налаштувати. А книжки будемо торгувати, то там будуть зовсім інші параметри. І знов таки, крім того, що ми можемо додати товар, ми можемо додавати банер, голосування, набір товарів, якщо ми якось комплектуємо для крос-селінгу товарів, для перехресного продажу. Ми можемо додавати набір товарів, додавати розсилку, додавати сторінку. І, власне, як керувати тим всім магазином, це друга вкладка, якщо говорити про Open Store. Знов таки, верхній рядок, те, що у нас найважливіше. Замовлення, клієнти і товари. Три кити, на яких будується інтернет-магазин. А, далі атрибути товарів, тобто те, як ми будемо з цими товарами що робити, тобто ноутбук червоний, мобільний телефон з тачскріном, без тачскріну. Це все задається в атрибутах. Листи. Вже сьогодні говорили про важливість імейл-маркетингу на цьому форумі. І ця система дозволяє впроваджувати такі рішення, які за певною подією, тобто клієнт зробив замовлення, йому відіслали листа, клієнт не зробив замовлення, але додав товар до корзини, йому надіслали листа. З'явився новий товар в категорії, з якої купував клієнт товар, йому надіслали листа. Ви постійно підтримуєте зворотній зв'язок з клієнтом. Партнерська програма. Ну, без цього, якщо ми будуємо там більш-менш потужну систему, нікуди. Тобто нам потрібні партнери, які будуть просувати наш товар, які будуть просувати наш інтернет-магазин. Зручно налаштовувати партнерів, давати їм певні знижки і відслідковувати, хто з них працює краще, хто, хто з них працює гірше. Управління замовленнями, звіти, знов-таки, це те, що потрібно завжди власнику бізнесу, розуміти, де гроші, які гроші, які товари найбільше продавалися, які менше, що з чим купували і так далі. Умовні дії – це воно пов'язано чимось з нагадуванням лист, з листами нагадування, тобто якась відбувається дія, і на цю дію ми робимо якусь іншу дію. Чи то відправляємо лист, чи то ще щось робимо. Власне, налаштування інтернет-магазину, довідка і масове оновлення. Теж дуже важливо, якщо ми, наприклад, працюємо не з власним складом, а з складом поставщика. І у поставщика змінилися ціни, або змінився курс валюти, і все, треба міняти ціни. Відповідно, масовим оновленням ми це робимо в два кліки. Так.
Як просувати? Ну, я не міг про це не сказати, тому що в мене маркетинг посідає чималу частину мого життя, хоча я є і веб-розробкою займаюся, і маркетингом. Тому якщо ми говоримо про Drupal, знов-таки контекстна реклама, ну вона буде просто приводити на ваш інтернет-магазин. Але чим цікавий Drupal, що він дозволяє відразу робити social media optimization, тобто оптимізувати під соціальні медіа. Є спеціальний модуль, який буде показувати, виводити на сторінці Drupal ваш Facebook page, сторінку з Фейсбуку, де будуть люди, які залайкали її, що там було написано і так далі. Те саме з Твіттером, те саме з ВКонтакті. Так само можна налаштовувати в Drupal крос-пост до соціальних мереж, до того ж Фейсбуку, Твіттеру, ВКонтакті. А, і це все. Контакти мої на екрані. Питання? Прошу.
Е, Наскільки захищена платформа Drupal, захист, захист від хакерів?
А, дивіться, це питання, яке насправді складається з двох частин.
Порівняно з Bitrix, наприклад.
Перша частина – це захищеність хостингу, на якому ви розміщуєте, і друге – це захищеність власне програмного забезпечення.
Хостингу.
Якщо ми говоримо про хостинг, то це є поза зоною відповідальності Drupal. Тобто це вже з вашим системним адміністратором треба говорити, щоб були нормальні налаштування. Але те, що робить Drupal за замовченням, це налаштування через H T access файл, доступу до директорій, доступу до паролей. Паролі, звичайно, кешовані, якщо ми говоримо, і вони зберігаються в MySQL базі. Ну, насправді, порівняно з самописною системою, Drupal на два порядки захищеніше. Якщо порівнювати з тим же O S Commerce, з яким я працював до Drupal, то він десь на порядок захищеніший. Ви згадували про Bitrix, ну я, на жаль, з Bitrix не можу порівнювати, тому що я не стикався з цією системою.
А чи можна доступ до адмінки зашифрувати?
Ви маєте на увазі за паролем?
Ні, зашифрувати сам шлях, щоб їх заховати.
Е,
Ну, є стандартний доступ до адмінки, так?
да.
Щоб його зашифрувати, щоб, ну, максимально захистити.
Я думаю, що можна, але сам не займався цим.
У мене питання.
Прошу.
Е, що заставить мене, чи що переконає мене е, думати про те, що Open Store буде підтримуватись ще наступних два-три роки, поки я буду використовувати свій магазин? Тобто нові версії будуть виходити, патчі і так далі. На чому живе проект, хто його розробляє і чого будуть далі продовжувати?
Е, дивіться, Open Store — це є тільки збірка Фактично, е, якщо вам потрібна підтримка, вони не надають підтримку як такої. Е, підтримка йде спільнотою друпалівською, і е, Open Store він дає тільки набір модулів. І, а модулі ці вже підтримуються спільнотою. Що, ну, тобто, що є Open Store? Це є набір модулів з інсталяційних директорій, які налаштовані на те, щоб нормально працювати.
Ну, я розумію, е, м, спільноті надоїсть його підтримувати рано чи пізно.
Е, спільноті друпалівській міжнародній, ну, загнеться весь Drupal. Це є маловірогідно, тому що десь місяць тому десять років
Спільноті, спільноті Open Store е, набридне його підтримувати.
Open Store не є спільнотою. Open Store є збіркою.
Я розумію, ну, мені тоді прийдеться самостійно кожен модуль обновляти, так?
Це робиться в два кліки в адмінці, тобто оновити модуль. Все. Якщо ви стикалися з WordPress-івською адмінкою, фактично та сама система. У вас виводиться список модулів, які у вас встановлено, і стоїть знак оклику «Застаріла версія». Ви її скачали собі на сервер, оновили автоматично.
Уточнення, це той самий Ubercart, просто не Ubercart.
Це не Ubercart. Не Ubercart. Е, наскільки я пам'ятаю, там не Ubercart-івська стоїть система.
Яке навантаження відвідуваність може витримати система Drupal? Що там можна робити для того кеширу?
Дивіться, якщо з налаштуванням кешування, то я думаю, вона спокійно буде тримати тисячі або десятки тисяч запитів.
Так.
Бо...
За, за який період?
Ще раз?
За який період?
День.
День, так, тисячу день.
День, да. Тисячі, десятки тисяч.
Тобто, якщо робити якусь онлайн-реєстрацію, то Drupal можна використовувати як, як C M S?
Ще?
Онлайн-реєстрацію, якщо робити, для якогось міста, наприклад, можна використовувати?
Звичайно. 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 Прошу.
А які можливості е, розширення е, цієї системи? От, наприклад, сказали тисячу в день, а нам потрібно, ну от розказував колега мій, там е, якийсь там Black Friday, це буде сто тисяч, сто тисяч в день.
Угу.
Е, наскільки можна розширити, скажімо, базу даних, розпаралелити?
Я... Дивіться, я думаю, що це вже питання не стільки до, власне, системи, скільки до налаштувань того ж веб-серверу, щоб він тримав, до налаштувань баз даних, то там трошки інша специфіка починається.
Ні, ну, власне питання до, е, до Drupal, чи він має таку можливість, скажімо, е, підтримати, е, е, підтримати, скажімо, там, е, офлайн базу даних, онлайн базу даних.
Має. Е, дивіться, я не стикався особисто, тому не буду казати, але наскільки я знаю, то high-load проекти, вони підтримуються Drupal. Яка саме там буде система стояти?
Ага. Тобто практика на е, Drupal системи, які витримують е, стресове навантаження, така е, висока.
Вона є. Вона є, але не в мене особисто. Я на початку казав, що я, власне, робив проекти для малого і середнього бізнесу.
Ще можна я трошки доповню про Drupal, що на ньому дуже, це дійсно дуже надійна система, вона дуже масштабована, вона працює, працює гарно, працюватиме гарно і масштабуватиметься на Elastic Cloud, і, не знаю, на Azure, і на... Тому вам, вам під дуже багато, дуже відомі проекти, там навіть не про сотні тисяч, там про мільйони в день працюють на Drupal саме. Це одна з, напевно, найкращих по масштабному рівню C M S, котрі підтримують дуже е, велика частина особливостей є корпоративними, тобто в вашому середовищі вам, напевно, швидше всього не підійде. Однозначно ефективніше, ніж писати своє, і краще буде написано. Там дуже сильна спільнота, особливо сильна програмісти. Це дуже дорого просто буде. Будь ласка.
Ще раз верну питання, вимоги до хостингу, ви казали. Тобто, якщо велике навантаження і захист, потрібно використовувати віртуальний хостинг чи обов'язково виділений сервер?
Е, дивіться, я ставив і на виділений хостинг, я ставив і на віртуальний сервер, і я ставив і на реальний сервер. Тобто всі три варіанти, які ви можете собі видумати, воно підтримує.
З точки зору безпеки потрібно виділений сервер?
Е, ну, дивіться, чим більше ви маєте можливостей управляти, якщо ви розумієте, чим ви будете управляти, то тим вище буде ваша безпека. Мінімум, е, мінімальне налаштування, яке ви зможете зробити, це буде віртуальний хостинг. Е, якщо ви будете мати вже віртуальний сервер, у вас буде більша можливість для того, щоб налаштовувати під себе. Звичайно, якщо ви поставите вже виділений сервер, то у вас буде повністю можливість налаштовувати все так, як вам потрібно, і пам'ять, і диск, і доступ до сервера. Ну, тобто ставити той же Nginx, ставити те ж кешування і так далі.
Ще перепрошую, я теж е, питання.
Давайте.
Е, Open Store, е, це є збірка е, українська, ну і, і я так думаю, що вона трошки, ну, е, е, орієнтована на бізнес е, український, можливо, ну я так бачу, російською мовою написано.
Це є українська збірка. Так, так, так.
Е, які способи е, е, оплати підтримуються, чи, скажімо, найпопулярніші?
Найпопулярніше на сьогодні, як завжди, це оплата карткою. <laughs> Але насправді можна інтегрувати і в той же приватівський, ну, тобто процесінгові центри для процесінгу карток, WebMoney, тобто це все.
Тобто я так
Але по суті це є процесінг сторонній, тобто ви просто інтегруєте це в сайт.
Ще питання е, не по темі.
А, що?
Скажіть, будь ласка, які саме е, платіжні системи, е, саме українські, вони модульні, вони розроблені вже, тобто їми можна користуватися? Чи вони потребують індивідуального підходу?
Е, е, дивіться, платіжні системи, вони, як правило, завжди потребують індивідуального підходу.
Ні, ну там не, я не кажу там про індивідуальний, там, наприклад, прописати модуль під себе. Які модулі взагалі існують З, з яким можна працювати в Україні? Тобто, які є модулі підтримані чи українське ком'юніті?
Е, на сьогодні мені невідомо, так би мовити. Тобто ви можете брати просто код з того ж Привату, не Приват двадцять чотири, як LiqPay, і вставляти.
Використовувати Q R, тобто і локалізуватись.
Да, да.
Прошу, в мене теж ще було питання. Е, Тобто ми говорили там про Open Store, UberCart, і там ще був цей саме перший Drupal e-commerce.
Да, Drupal e-commerce.
Тобто це, наскільки я зрозумів, ви рекомендуєте саме ви їх використовувати, так? Ви схиляєтеся більше до нього.
Е, дивіться, е, я працював з усіма трьома. Е, OpenCart, він є за замовченням русифікований і так само він легко українізується. UberCart, він не є за замовченням е, локалізований на російсько-українську мову, але можлива локалізація. Е, Drupal e-commerce, він такий напівживий цей проект на сьогодні.
Ага.
Тому я його так спершу поставив і пробіг далі. Прошу ще питання, там десь з гальорки було. Ну давайте, давайте.
Е, Питання, е, яка продуктивність вашої компанії? Тобто, скільки сайтів ви виробляєте протягом року? Скільки програмістів працюють над е, впровадженням унікального дизайну і, ну, наскільки...
Е, дивіться, на сьогодні...
Конкуренти завжди.
І ще, і ще. Так, так, так.
<laughs>
Так. І е, ще, е, наскільки е, дизайн вашого сайту відрізняється від стандартного дизайну е, Drupal демо сайту, скажімо так?
Він може бути зовсім не схожий, він може бути дуже схожий, він може бути напівсхожий. Якщо говорити про дизайн, якщо говорити про розробку, то Ярослав розказував, поки закінчувалась доповідь. На сьогодні у мене є кілька команд по Україні, які я десь сумарно це десятки тисяч чоловіків годин на місяць можуть робити.
То можемо робити ще один Drupal.
Ну, фактично, але навіщо? <laughs> Тут питання в тому.
Що, дякуємо, йдемо пити.